Якби я тоді не зупинилася на тій зупинці, все моє життя склалося б інакше. З цієї думки почалася історія Марини. Того осіннього ранку вона страшенно поспішала, запізнювалася на роботу, маршрутка не йшла, і дощ періщив так, що парасоля не рятувала. Вона вже хотіла йти пішки, коли поруч пригальмував старенький автобус, той, яким вона зазвичай не їздила. Вирішила сісти. І саме там, на останньому сидінні, сидів чоловік, який дивився у вікно і тримав букет осіннього листя. Не троянди, не хризантеми, просто листя. Вона посміхнулась, і він, ніби відчувши погляд, повернувся. «Вам теж подобається осінь?» – спитав. «Та я її люблю, але не тоді, коли мокну», – відповіла вона, і обоє засміялися. Так почалася їхня розмова. Вийшли на одній зупинці, він допоміг їй підняти парасолю, що зламалася від вітру, і вони пішли разом. Виявилося, працюють неподалік. З того дня вони бачилися щоранку, не домовляючись, просто зустрічались біля тієї самої зупинки. А через місяць він приніс їй букет із сухого листя, акуратно перев'язаний стрічкою, і сказав: «Хочу, щоб осінь тепер завжди асоціювалася з нами». Минуло 3 роки. Тепер вони живуть у своїй квартирі, виховують донечку і щоосені збирають разом букети з листя, щоб нагадати собі, як усе почалося. І кожного разу, коли Марина бачить старенький автобус, вона думає: ніколи не знаєш, який випадковий момент стане початком усього твого щастя.